Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Марію Єфросиніну в Москві заарештували. Заочно, звісно, тому що вона фізично перебуває в Україні. Поговоримо тому про такі безглузді дії. Марія Єфросиніна, незважаючи на те, що останніми роками вона не надто активно з'являлася на телебаченні, пік її кар'єри, як кажуть в народі, припав на еру Ющенка. Коли Ющенко був президентом, Марія Єфросиніна була всюди. Вона вела розважальні шоу, вона знімалася в якості актриси в серіалах. Новий канал, вела «Підйом», новий канал, один плюс один, телеканал «Україна». І, власне, одна з таких спроб закріпитися на українському телебаченні була програма «Відверто з Машею Єфросиніною». Вийшло всього декілька випусків. Хоча серед цих декілька випусків були і відомі люди, доволі такі актуальні зірки, як Ірина Білик, Ані Лорак, Оля Полякова, Віталій Козловський і Сумська, здається, і багато інших. Випусків насправді було мало. Програма закрилася. Марія обґрунтувала це тим, що насправді вона багатьом писала, багатьох просила, проте ніхто не захотів відверто прийти до неї на розмову. Після цього Марія подалася на YouTube, де успішно почала розвивати свою платформу, починаючи, скажімо так, з блогінгу, показуючи своє життя, і раптом вистрілила програму про дівчаток. Погані дівчатка чи добрі дівчатка, я насправді так дивився фрагментами. Дуже-дуже гучний скандал минулорічний, якраз війна була в самому, в самому розпалі, це був початок, і Оля Полякова та Марія Єфросиніна сказали, що вони й надалі будуть продовжувати спілкуватися російською, висловлювати свої думки, тому що їм так легше. Марія Єфросиніна навіть намагалася виправдати себе, кажучи, що, мовляв, все-таки російський ринок, російськомовна аудиторія – це великий ринок, це великі гроші, що російську слухають не тільки в Росії, а й в багатьох країнах. Але все змінилося. Полякова навіть сказала, що скандал був замовлений на Марію Єфросиніну.
Власне, за цей рік пік популярності зріс. Зокрема, тому що Марія висвітлює події, вона активно продовжує розвивати свою YouTube-програму «Погані дівчатка», де постійною гостею є ем, Оля Полякова, і також, як, будучи з професії інтерв'юера, бере інтерв'ю у відомих, звісно ж, людей. Власне, суд московський чому заарештував її? Тому що, мовляв, вона розповсюджує фейки про війну. Що це нам говорить як, як українцям? Якщо арештував, очевидно, Марія Єфросиніна, вона, будучи корінною кримчанкою, має дуже великий вплив. Я так розумію, що в Криму жителі, які там залишились, її знають, за нею спостерігають, і, відповідно, виходить, що Марія Єфросиніна як посередник, який передає правдиву інформацію, актуальну інформацію в Крим про те, що відбувається. Це російській владі не сподобалось, і вони вирішили аж через, так, в лютому був рік. Ну, майже що в нас зараз? У нас зараз травень добігає кінця. Практично через рік і три місяці, рахуйте, чи аж через півтори року, Москва вирішує заарештувати Марію Єфросиніну. Хоча, зверніть увагу, сестра Марії Єфросиніної перебуває в Москві. Про це, звісно ж, так не говорять, але десь вона там засвітилася на якихось тусовках, і блогери, ютубери, хтось це зняв на камеру і передав таку інформацію. Позиція Марії Єфросиніної чітка. Вона з Україною, вона перебуває в Києві, не за кордоном. І, звісно ж, вона взяла неабияк активну участь. Е, також варто зауважити, що навіть в Маріуполі, коли її фонд «Маша» відреставрували клініку, я зараз не буду говорити точно яку, але якраз загарбники її зруйнували. А клініку якраз було відкрито тільки за рік до війни, тобто, чи навіть менше. Це якраз свідчить про те, що не словом, а ділом, і Марія Єфросиніна якраз вчинками показує. Так само, як і Дарина Астаф'єва, більш відома як Даша Астаф'єва, вона також показує вчинками, і дуже, дуже багато селебріті, за якими нам зараз неабияк хочеться Слідкувати і слідувати за ними, ти слідом дають правильний посил. Все-таки вони дають чітке, тобто як Дурнєв, багато хто з зірок закликає відмовитись від цього російського, хоч скажу чесно, навіть е, корінні жителі Західної України все рівно не до кінця усвідомлюють, продовжують слухати на річках, в горах, в Карпатах російськомовні пісні, і це не залежить від вікової аудиторії. Тобто, звичайно, таксісти і жіночки, хто народились в шістдесят п'ятому році народження, вони, звичайно, слухають. Миючи посуду, я сам був свідком, бачив і чув, як і Михайлова крутили, і Повалій. І, власне, скандал, який трапився е, у Львові, в центрі міста, де слухали Григорія Лепса, який підтримує президента Росії в його діях. Гучно, гучно так. Ну, знаєте, якщо вже слухаєте, то слухайте, але головне, щоб не гучно, тому що це неповага. От той солдат, який приїхав, так? Якому дали там десять вихідних днів з фронту, яку картину він може бачити? І, власне, дія е, таких зірок, знаєте, мені не здається, що Марія Єфросиніна якось намагається відновити свою популярність, взяти знову верх на телебаченні, хоча вона, мабуть, вона і Оля Горбачова чи не єдині такі професійні ведучі, яким, які дуже органічно дивляться в камері і професійно вміють надавати свої вміння, навички. Ми навіть побачили, що коли в Польщі був концерт, підтримка України, коли зробила Польща, Тимур Мірошниченко і Марія Єфросиніна були ведучими. І, власне, ми помітили, що Марія Єфросиніна дуже-дуже гарно якраз показала цей бренд, якою повинна бути ведуча. Професіоналізм, він зараз дуже важливий показувати. Тобто те, що ми показали на Євробаченні, ми показали реально першість, і таке враження, що це була виключно наша тусовка, тому що для нас це звичне, для нас це нормально. Європейці були ах і ох, і ух, а що, то не можна просто босим вийти в сорочці повноті, ні? То треба ще щось робити, треба напрягати свою дупцю. Так, треба. Тому що це називається конкуренція. Конкуренція взагалі дуже така тоненька межа, тому що може бути конкуренція, де ти і конкурентів забираєш. Конкуренція, де ти постійно живеш у злості, так? Тобто така хвора конкуренція. А є конкуренція здорова. Здорова конкуренція – це якраз коли ти знаходиш мотивацію. Я пригадую відео, я дивився відео Марії Єфросиніної, коли вона якраз говорила про Колю Баскова.
Про те, що він підтримав війну і як він плакав. Її такі емоційні, чіткі, злісні відео. Бачите, суд в Росії працює дуже повільно. Поки якщо вони так довго збираються когось заарештувати чи засудити, по-перше, ця людина вже може померти, а по-друге, не дивно, що в них всі маньяки і всі вбивці на свободі. Тепер зрозуміло, я дивився дуже-дуже багато програм, так, якраз в Росії, там центральна, де їхні шахти, ну, жах, що коїться, дуже багато насправді насилля. І я тепер зрозумів, чому аж через п'ять, через десять років приходить та поліція і каже: добрий день, вас заарештовано. Ну, так працює їхня судова система. Але, тим не менше, Росія намагається утримувати ем, свою лідерську трічку, що вони третя армія в світі. І, як ми бачимо, всі ці рейтинги – це як мильний, мильна бульбашка. Тому що нас вводили в обману. Ми справді думали, що це третя армія світу. А насправді потрібно було нам сказати, що третя армія світу не за кількістю там танків шістдесят п'ятого року з табуретками, а за кількістю чисельності. І знаєте, як часто буває, так? От та ж візьмемо приклад Марії Єфросиніної. Ведучих в нас багато, а професіоналів мало. І це якраз і пояснює, ту саму паралель проводить з армією. Перемагають і утримують перші місця завжди професіонали. Люди, які працюють над собою і які принаймні не забувають присвячувати належну кількість годин свого життя заради розвитку своєї професіональної діяльності. Я вам дякую за перегляд. Е, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до Марії Єфросиніної. Чи вважаєте ви її щирою, нещирою? Дехто знімає відео про її чоловіка, так, про її інтимне життя. Е, дехто, навіть от було відео чи інтерв'ю, що, мовляв, Марія Єфросиніна була закохана і крутила роман з актуальним чоловіком Олі Фреймут. Він же директор нового каналу Володимир. Ем, росіянин. Крутила роман, і раптом, як вітер, з'явилася Оля Фреймут, і все. І Марія Єфросиніна вийшла на е, відійшла на другий бік. Е, насправді, я ці історії читав, дивився, проте не можу з впевненістю говорити, оскільки чітко, будучи психологом, я розбираюсь в психології, але в таких речах, тобто було, не було, бачив, не бачив, е, якщо і було, то точно це якось не було дуже-дуже публічно, так? Мабуть, про це знають якісь одиниці, а можливо, хтось і зовсім побачив і страктував це по-своєму. Можливо, в ті роки Марія Єфросиніна хотіла мати якісь проекти, бути ведучою, і, звісно ж, вона бігала. Бігала за директором, бо, як показує практика, є такий тип директорів, які насправді люблять, коли їм лижуть дупоньку, так? Коли бігають як собачки. А є, насправді, є різні типи, і тому ми не можемо стверджувати на сто відсотків, було так чи ні. Але, тим не менше, пишіть коментарі, що ви про неї думаєте. Чи насправді професійна вона ведуча? Чи бачили ви серіал, де вона була актрисою п'ять хвилин до метро? Насправді, не тільки в серіалі знялася Марія Єфросиніна, вона знялася навіть у фільмі Семена Горова «Святий Миколай». Та, тобто в цю публічність їй завжди вдавалося втримувати. Марія Єфросиніна, вона, та як Крим, це така маленька Італія українська, в неї є така вся характеристика і типажність італійок, так? Тобто вона брюнетка, риси обличчя такі доволі гострі, більш така на сицилійку мені схожа. Тому пишіть, коментуйте. Дякую за перегляд.